Нашим прикордонникам потрібна допомога.
Російський опозиційний діяч та більш ніж відомий блогер був гостем нашого ефіру.
Що ж, є цікава інформація від видання The Guardian. Вони розповідають про те, що Росія хоче створювати так і на Польщу тиснути, який є головним постачальником і хабом, вірніше, зброї для України. Згодом ми говорили про те, що Росія, попри те, що всіх лякає ядерною зброєю, і Німеччину, і Велику Британію, можливо, є теорія, що вона спробує розмістити ядерну зброю і на тимчасово окупованому півострові. Там є відповідна база Феодосія 13. Багато експертів, хто каже, що ця база вже давним-давно непридатна, але на достеменно ніхто не знає, що на ній зараз відбувається і як відбувається. Ну і от появилася інформація від видання The Guardian наступна. В Росії мають намір сформувати дивізіон підводних човнів спеціального призначення, які здатні нести ядерні торпеди «Посейдон». Дивізію підводних човнів спецпризначення, які будуть нести суперторпеду «Посейдон» з ядерною боєголовкою, хочуть сформувати у складі Тихоокеанського флоту Росії до кінця наступного року, тобто 24-го року. Наприкінці березня Росія заявила, що на півострові на Камчатці, де розташована база балістичних атомних підводних човнів Тихоокеанського флоту Росії, буде завершено будівництво берегової інфраструктури, власне, для підводних цих човнів. Що відомо про цей «Посейдон»? Що про ці от торпеди, суперторпеди, Путін вперше заговорив десь орієнтовно 4 роки тому і зазначив, що це принципово новий тип ядерки. Зазначається, що у січні цього року Росія заявила, що виготовила першу серію цих от, власне, торпед «Посейдон». Що відомо і чим небезпечні ці торпеди «Посейдон»? Підтверджених деталей про «Посейдон» у відкритому доступі, зрозуміло, немає. Але військові аналітики кажуть, що це, по суті, щось середнє між торпедою і безпілотником, який можна запустити з атомного підводного човна. Водночас американські експерти повідомляли ще в 2019 році, що «Посейдон», вони розповіли про те, як виглядає ця торпеда. Вона може мати в діаметрі 2 метри і довжина 20 аж метрів.
Угу.
І є найбільшою торпедою коли-небудь розробленою в будь-якій країні. Ну, бачимо, попри те, що завжди Кремль заявляє якісь фантазії, якісь речі, або на планшетах малюють так, що от вони 4 рази брали Сирію. Є якісь підстави вважати, справді, що ці от «Посейдони» виготовляє Росія і буде їх облаштовувати на підводних човнах. Ну і експерти також оцінюють, що це цілком ймовірно. Бачимо, що з кожним кроком від того, що в конвенційній війні в Росії абсолютно нічого не виходить, а вони заявляють про успіхи, беручи кожен кущик, так, на Донбасі, під Вугледаром, навіть гілочку, та.
Навіть гілочку.
Тому вони витягують свій останній козир і все більше і більше говорять про те ядерну загрозу і про ядерний удар.
Я лише сподіваюся, що їм вистачає там як хоч елементарної клепки в голові і розуміння того, що Російська Федерація – це не єдина країна в світі з ядерними боєголовками. Є ще країни, в тому числі і Китай, який висловив незгоду з тим, що Росія буде розташовувати свої ядерні боєголовки в Білорусі.
Публічно, принаймні.
Публічно, так. І аби вони розуміли, що точно для них це добром не завершиться.